Шо-шо, в маці нові іграшки і повернення сніданків? Не встигли відійти від колаборації з кроксами, як тут під'їхала новинка — серія іграшок від Маріо Карт. Так-так, це та сама гра, по якій фанатіли ще з 90-х. Суть проста: це гонка, в яку можна грати з друзями вдома на одній приставці, можна з ботами або ж з людьми онлайн. Купивши хеппі міл, отримуєте один із серій картингів, які можна зібрати і кастомізувати на свій смак за допомогою наклейок. А з героїв тут можна зустріти Маріо, Боузера, Піча, Луїджі та інших. Придбати їх можна до 25 грудня, і українці вже купують. Люди знімають відоси-огляди на нові іграшки. Щоправда, поки такого ажіотажу, як то було з кроксами, немає, як і кілометрових черг. Тому це ваш шанс. Ну і повернення сніданків, на які ви так чекали. McDonald's зробить це, але у тестовому форматі і поки лише у Вінниці. Якщо все буде ок, то поснідати в маці можна буде по всій країні. Основною проблемою, чому сніданки скасували, стали часті повітряні тривоги. Ці меню продаються до 10 ранку і готуються із спеціальних інгредієнтів, які швидко псуються. Якщо їх не продавати, доведеться викидати, що є дуже витратно.